Плюси та мінуси шиншилки та чи варто заводити. Погнали спочатку до плюсів. Шуша не сумуватиме за тобою цілий день, адже вдень вона спить. Шиншилки практично не мають запаху. За характером вони добрі й довірливі. Утім, все ж можуть пройти довгі місяці, доки малеча звикне до вас і захоче залізти на ручки. При цьому шиншилками можна гратися і за ними цікаво спостерігати. А їхнє купання в піску – це особливе незвичайне дійство. Прищеплювати їх не треба. При дотриманні правил гігієни шиншилки вкрай рідко хворіють. І до того ж вони гіпоалергенні. Шиншилка коштує дешевше за песика чи котика. Однак сукупна вартість товарів для її догляду може затягнути дорого. А тепер до мінусів. Тихо не буде. Кожен вечір починається справжній фестиваль з іграми, стрибками, вокалізацією, особливо якщо шуша молода. Шиншилки не витримують протягів та спеки, тож треба ретельно підбирати місце, де розташувати вольєр. Житлова площа повинна бути величезною для тих самих пробіжок і стрибків зі сходами, гамаками, гілками, колесом. Тож маленька хом'ячкова клітка не підійде. Фахівців з лікування шиншил мало, дуже мало, і це може стати проблемою. Шиша гризун. Отже, ви або насищаєте місце гризучками та ретельно стежите за тваринкою, або маєте тотальні руйнування. Сіно має бути у вільному доступі цілий рік. І до того ж недешевий спеціальний гранульований корм. А ще ласощі, фрукти, ягоди, гілочки – все це також недешево. Шиншили – неймовірні тварини, але не для всіх. Тварину треба обирати свідомо, зваживши усі за та проти, щоб щасливо жили і ви, і вона.